Тема сьогоднішнього уроку – багатство вод Світового океану. Головними багатствами Світового океану є різноманітні природні ресурси. Це природні об'єкти і явища, які придатні для людини. Серед таких розрізняють біологічні, мінеральні, транспортні, рекреаційні, енергетичні ресурси. Світовий океан іноді вважають своєрідною коморою біологічних ресурсів. Так називають усі живі організми океану, які може використати людина. Тут живе понад сто шістдесят тисяч видів тварин і близько десять тисяч видів водоростей. Це і мешканці морського дна, як от морські черви, поліпи, молюски, рачки, краби, донні риби, а також різноманітні водорості та бактерії. Це і дрібні організми, які населяють товщу води. Вони немов зависли у воді і пасивно переміщуються течією. Сукупність таких організмів називають планктоном. Океан є також домівкою багатьох тварин, здатних активно плавати у воді на значній відстані, незалежно від напрямку течії. Це кити, дельфіни, морські змії, водяні черепахи, більшість риб. Попри величезну кількість і різноманіття морських мешканців, шістдесят відсотків площі Світового океану нагадують пустелі материків. Адже організми, перебуваючи, потребуючи сонячного світла та кисню, оселяються переважно у прибережних та поверхневих водах. Саме тут здебільшого ведуть промисел риби, цінного продукту харчування людини. Крім того, ловлять кальмарів, креветок, крабів, мідій, видобувають їстивні та лікувальні водорості, полюють на морських звірів, китів, моржів, тюленів, які є для промисловості джерелом сировини, зокрема жиру, шкіри, хутра. Найбільше біологічних ресурсів видобувають у Тихому океані. Йому помітно поступаються Атлантичний, Індійський та Північно-Льодовитий океан. Саргасове море – це велика ділянка Північної Атлантики, яка обмежена морськими течіями. Улітку після злив унаслідок випаровування посеред моря утворюється щільна лінза з теплої солоної води. Вона перешкоджає підняттю багатої та поживної речовини глибинної холоднішої води, що й зробило цей район океану дуже бідним на планктон. Сукупність дрібних організмів у товщі вод, що не здатні самостійно плавати і переносяться течіями.
Про безплідність моря свідчить і прозоро-блакитний колір його води. Це колір океанічної пустелі, адже багата на розчинні речовини вода має зеленкуватий відтінок. Саргасове море – це одне з найпрозоріших морів. Предмети видно в ньому на глибині понад шістдесят шість метрів. Мінеральні ресурси – це корисні копалини океану, що може використати людина. До таких ресурсів передусім належить сіль. Сіль, яку містять води Світового океану, могла б рівномірно вкрити поверхню суходолу шаром завтовшки у багато десятків метрів. Отже, не випадково в морі видобувають приблизно кожну четверту тонну необхідної людству кухонної солі. З морського дна активно видобувають нафту і газ, запаси яких в океані становлять не менш як сорок відсотків від усіх, що є на планеті. Останнім часом відкриті та експлуатуються велетенські родовища не лише на шельфі, а й на великих глибинах у ложі океану. На межі океан-суходіл унаслідок розмивання берегів, виносу та відкладання уламкового матеріалу річками, хвилями і течіями часто утворюються багаті розсипні родовища різних корисних копалин, як от золота, платини, титану, алмазів тощо. Не варто забувати й про саму воду океану, зокрема питну. Щоб її добувати, з давніх давен морську воду опріснювали. Так давньогрецькі мореплавці тримали на своїх суднах спеціальні ящики з піском. У них заливали морську воду, яка, проходячи крізь шар піску, ставала придатною для пиття. Мешканці північних районів вживали воду, яку отримували, розтоплюючи верхні шари морського льоду. Велике значення відіграють і енергетичні ресурси. Це енергія океану, яку може використати людина. Насамперед, це енергія припливів і відпливів, яку вже давно використовують для отримання електроенергії. Для цього споруджують спеціальні припливні електростанції. Вони діють у Франції, Росії, Китаю тощо. Енергію морських хвиль використовують у Японії, Австралії, Великій Британії, Індії та інших. Розробляють також проекти використання величезних запасів енергії морських течій. У перспективі планується задіяти до роботи морський прибій. Рекреаційні ресурси – це використання частин океану для оновлення, оздоровлення та відпочинку людини. Велику роль Світовий океан відіграє в оздоровленні людей. Щорічно мільйони людей прямують до узбереж теплих морів на відпочинок і оздоровлення.
Проблеми Світового океану – це негативні зміни в океані, спричинені господарською діяльністю людини. Цих проблем дуже багато. Вони пов'язані з виснаженням різноманітних ресурсів океану із забрудненням вод океану. Через інтенсивну господарську діяльність води Світового океану забруднюються промисловими і побутовими відходами, сміттям. Непоправної шкоди океану завдають аварії на нафтопаливних суднах та бурових вежах, злив забруднених нафтовідходами вод. Роль забруднювачів відіграють також численні вантажо- і пасажироперевезення морським транспортом. Проблема забруднення і виснаження Світового океану давно набула глобального характеру. Для розумного вирішення цієї проблеми потрібні загальні зусилля всього людства, адже від цього залежить його майбутнє. Щоб привернути увагу світової громадськості до цієї проблеми, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік ООН проголосила Міжнародним роком океану.